Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. тридцяте квітня, місяць квітень вже закінчується в Трускавці. Ми зараз в самому центрі, друзі, йдемо в ресторан Чебурек. Покуштуємо смачних чебуреків і потім підемо далі по вулиці Тараса Шевченка. Сьогодні на курорті дуже тепло, плюс двадцять два в день було. Сонце світить, небо ясне. Що ще треба для відпочинку. Але на курорті немає зараз людей. Ну, є надія, що на слідуючий, на Великодній тиждень вже приїдуть на відпочинок люди. Можливо, будуть мати більше вихідних і завітають Трускавець на курорт. Прямо перед нами піцерія Челентано, ліворуч вілла Клюберг і ресторан Клюберг. А вже працює літня тераса, вже потепліло. Також бачу, в Чебуреку також літня тераса працює вже. Я люблю більше сидіти на вулиці, чим в приміщенні. Небагато і в Чебуреку людей. І на вулиці є місця вільні, і всередині є вільні. Ось бачите, і всередині пусті місця.
Що таке джин?
Ось таке меню в ресторані Чебурек. Меню мені подобається. Їм не шкода паперу.
Що таке е, сік джунглів? Ну, джин.
Небагато відвідувачів. Замовили чебурек, янтик, сік і пепсі. Ось такий чебурек з телятиною, сік і такий янтик з сиром, ну і пепсі. Це все, друзі, вийшло на двісті гривень, там плюс ще чайові. А, смачно поїли, так що можна йти вже далі. А, дивно, було декілька людей в чебуреку, але чебурек тільки замовляв я. А решта люди беруть інші страви. Там є дуже великий вибір страв. І, до речі, дуже смачно. Ліворуч від нас вілла Анастасія. Прямо львівська майстерня шоколаду. І на рахунок, друзі, меню. Мені не подобається меню, яке потрібно сканувати телефоном, там додаток якийсь скачувати. Ну, це просто як старші люди мають, наприклад, цим користуватися. Чебуреку лежить на столі меню. Звичайний листок паперу, але все ясно, зрозуміло. До речі, вже чебуреки по шістдесят гривень.
Ось. І ну, меню мені таке подобається, бо якось незручно в телефоні шукати там якісь страви. Не знаю, пишіть в коментарях, як вам, можливо, вам краще, щоб сканувати. А, людей улюблена зона, фотозона, вірніше, біля фонтану, біля Міротелю. Ліворуч будують також якийсь відпочинковий комплекс або, можливо, якийсь санаторій. Я думаю, що там також буде якась цікава фотозона, чимось будуть вони приваблювати людей.
Давайте далі. Ем...
Чекаємо, коли вже відкриють його. Праворуч від нас торговий центр Куб. Цього тижня на бюветі, ну і в Палаці культури Шевченка немає жодного концерту. Страсний тиждень рахується, і концерти вже будуть на слідуючий тиждень. Розпочне тиждень Анастасія Приходько. Цвітуть каштани в Трускавці, а Зіброва немає. Раніше приїжджав, а тепер чомусь, напевно, в Києві дає концерти. Бачимо, вілла Ягуся добудувала ще один великий корпус ліворуч. Порівняно з тою віллою, що було, то там побудували взагалі готель. Дякую, друзі, за коментарі, які ви постійно пишете. А також дякую, окрема подяка тим людям, які на ті коментарі зразу і пишуть відповіді. Не чекають, коли я там дам якусь відповідь. Мені приємно. Люблю читати ваші коментарі і потім на них також відповідати. Самі цікаві коментарі буду зачитувати. Ліворуч кафе «Річки», готель «Річки», магазин «Коліжанка», магазин італійського одягу. І тут бачимо також новобудова і дуже багато квартир перепродуються. Також будують, колись був магазин Спорт Сіті, тепер розібрали його, він був металевий. Тепер будують на два чи, можливо, на три поверха буде.
Тож бачимо, що пан Іван вже повіз другу екскурсію. Сьогодні в нього попит. Кінна екскурсія цікава. Особливо ввечері проїхатись по місту Трускавцю. Там ціни п'ятсот п'ятдесят гривень мале коло, і велике коло коштує тисячу гривень. За Трускавець курорт. Тут, до речі, ремонт мобільних телефонів, друзі, якщо комусь потрібно. Ну і взагалі там різної комп'ютерної техніки. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Находився трохи сьогодні, був і на бюветі, був і на верхньому бюветі, і біля кристалу, і біля алмазу, і біля Т К Су. Я ж прийшов сьогодні, друзі. Ще одна старовинна вілла і новий готель, який ще не працює. Дуже давно його побудували і щось ніяк не запустять. Так що, друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!